Важливе питання, коли це трапилось? Після двох років роботи, коли Андрія Шевченко усі журналісти майже вбивали за його гру, за його стиль гри, а через два роки він попав до чемпіонату Європи.
Перша прес-конференція Сергія Реброва на чолі збірної України про Мудрика, Малиновського та Ярмоленка, про тренерський штаб, стиль гри та порівняння з Андрієм Шевченком. Про все це слухайте далі. А я поки нагадаю, що ви можете виграти календарі від «Повернись живим» із автографами гравців київського «Динамо», а також Артема Мілевського та Олександра Алієва. Як це зробити? Деталі в закріпленому коментарі та в описі до цього відео.
Дуже дякую, що можна зразу задати питання. Пане Сергію, вітаємо в Україні з довгоочікуваним призначенням, якого, власне, чекала Україна і асоціація два роки. Тому що саме стільки часу пройшло до того, коли вперше пролунали слова про те, що ви можете стати тренером збірної. І в мене два питання, почну відразу з другого. Вже ще до вашого офіційного призначення Андрій Павелко говорив про те, що очікує від вас не тільки результату в першій збірній, в першій команді і великого провалу проекту, але й те, що ви побудуєте таку систему збірних загалом по, по всій лінії. Можете конкретно сказати, чи обговорювали ви якісь завдання конкретно, в чому буде полягати ваша робота, і чи не здається, що це вже на вас великий тиск з самого початку ваш роботодавець створив, коли ви вас і так вже чекали два роки, тепер на вас справді дуже велике навантаження буде очікування. І, і власне, як ви вважаєте, чи потрібен тренер саме займатися от побудовою структури всіх збірних, чи це робота саме асоціації більше?
Це може тільки ви чекали на мене два роки. Я ці два роки працював, так, я, я чув про, про цікавість збірної України, але я мав певний контракт, тому зараз він закінчився і я маю вирішувати мою долю. Тому зараз, коли в мене немає контракту, я маю можливість підписати контракт збірної України. Що стосується, як кажуть, інституту збірних, я вважаю, що це можливо, як ви казали, роботодавець, він повинен вирішувати, які функції він вкладає в мене. Якщо він хоче, щоб я це робив, я буду це робити з задоволенням, тому що це моя країна, я це робив в київському «Динамо», то вважаю, це дуже важливо для усіх національних збірних, тому що якщо ти хочеш, щоб гравець прогресував, для, для, якщо ти хочеш, щоб він е, переходив з одного ріка до іншого, він повинен працювати у той же структурі.
Михайло, будь ласка, візьмемо.
О, Михайло, я вас навіть не впізнав. В таких окулярах.
Та ми поруч стоїмо. Е, Сергій Станіславович, е, Михайло Співаковський, канал «Тато таке». Е, Щодо питання Ірини, в продовження. Е, Чи є у вас вже кандидатура на посаду тренера молодіжної збірної? Е, Писали в пресі, у нас була інформація, що, можливо, це буде Унай Мельгоса. Е, Чи вважаєте ви, щоб ця людина уособлювала концепцію е, всієї цієї піраміди? І якщо можливо, ще питання по складу. У вас була розмова по, з Русланом Ротанем з приводу гравців, які є е, костяком головної збірної та молодіжної? Я маю на увазі зараз конкретно Трубін, Мудрик, Судаков, Ванат. І е, в коментарі Євгена Греся, асистента Ротаня, не пролунало прізвище Іллі Забарного. Чи означає це, що, можливо, Ілля Забарний попросить е, не брати участь у молодіжному Євро через певні особисті події в своєму житті, травма, напружені два сезони і його весілля? Дякую.
Я не вважаю, що вообще футболісти, футболісти зараз дуже напряжені. Особливо Ілля Забарний, який не грав певний час. Я нічого не слышав, не, не чув про це, але я впевнений, що Ілля, якщо я, я чи будь-який тренер молодіжної збірної запропонує йому грати, він ніколи не, не відмовиться. Я, я про це не чув. Про інші запитання, дивіться, ці, я не знаю, останні півроку ви, журналісти, створили цю, цю атмосферу. Це не я створив цю атмосферу, коли дуже багато чутків про мене чи про іншого тренера. Я ще раз кажу, в мене був контракт, я доработав, допрацював свій контракт, і зараз я тут. І я радий, що я зараз очолив збірну, збірну України. Що буде далі, подивимось. За виклик, виклик гравців, ну, я спілкувався з Русланом по, з приводу тих гравців, які поїдуть зараз до молодіжної збірної. Та я вважаю, що, по-перше, треба зрозуміти, яка збірна прерогатив, яка збірна більш важлива. Я вважаю, що це національна збірна. Та подивимось, якщо хтось вважає, що з Мальтою можна грати будь-якими гравцями, так ми вже в дві тисячі сімнадцятому грали, грали проти цієї команди. Тому я вважаю, що, по-перше, ми повинні зосереджуватися на національну збірну, а далі вони починають двадцять першого червня, тому після нашої гри дев'ятнадцятого ми все вирішимо. Ну, по тренеру. Зараз є тренер молодіжної збірної. Що буде після Євро, ми подивимось.
Колеги, будь ласка, прошу. Ірина, якщо ще хтось з колег, якщо нікого немає, то окей. Ну, давай. Ірина, хай вже мікрофон у неї, а тоді Данило ти. Окей, прошу, Ірина.
Ой, вибачте за узурпацію влади.
Прошу, прошу, нічого, будь ласка.
Раз ми вже поговоримо про тренерів. Ви сьогодні прийшли сам без свого штабу. Можете розповісти, хто буде вашими помічниками в команді? Тому що теж була різна інформація.
Ну, ми ще ведемо перемову, ми ще не підписали з усіма помічниками, так? Але я вважаю, що це будуть теж помічники, які були в мене в Аляйні. Це Унай Міль... <laughs> вибачаюсь, Альберто Боск і Вісенте Гомес. Далі будуть українські помічники, з якими я домовлюсь, і я впевнений, будуть ще українські. Та Глеб Платов, вже Глеб Платов працює з нами. Глеба я знаю дуже давно, він працював зі мною в київському «Динамо», потім він поїхав в Аспайр Академію в Катар, певний час працював там, та зараз він працює у Дніпрі. Тренер по вратарям Руслан Худжамов.
Що ви інформацію про тренера з Шахтаря?
Ну, зараз на цей збор ми викликаємо, ми запросили тренера по фізпідготовці з Шахтаря, так. Тому що була дуже складна ситуація, але це тільки на, на цей збор, на ці три гри. Далі подивимось.
Дякую. Данило, зараз зачекай секундочку. Людмила, так, якщо можна мікрофон, так, дякую, перепрошую.
Доброго дня, Сергію Станіславовичу, радий вас бачити сьогодні. Питання таке, чи слідкували ви за останніми турами чемпіонату України з футболу, які у вас враження залишилися від матчів чемпіонату? І таке питання, кого ви бачите основним нападником національної збірної зараз, оскільки ми бачимо, що є в хорошій формі Довбик, в непоганій формі Ванат, і трохи є проблеми у Яремчука. На кого з них ви робитимете ставку, принаймні в найближчих матчах? Дякую.
Ну, на жаль, Яремчука травма не дозволяє йому прибути до національної збірної. Я розмовляв з ним, він вибачився та буде готуватися, готуватися до сезону у своєму клубі. Тому зараз ми викликали достатньо і нових кандидатів, які я бачу як кандидатів до національної збірної. Вони, вони заслужили бути в національній збірної. Тут той же Ванат, який останні матчі, останні пів, півсезону показує дуже, дуже стабільний футбол, і це дуже важливо для футболіста національної збірної. Теж Влад Кочергін, за, за котрим я слідував, слідив, коли він був ще в Зарі, і зараз я вважаю, що своїми іграми в Польщі, він став чемпіоном Польщі, він заслуговує на місце в національної збірної. Тому ми подивимося, у нас багато кандидатів та є конкуренція на, є конкуренція на кожну позицію.
Колеги, так, будь ласка. Прошу так.
Доброго дня, мене звати Сергій, канал Д один Дніпро. Я хотів запитати про Михайла Мудрика та Руслана Малиновського. Попри те, що вони грають у дуже серйозних клубах в Європі, зараз у них, ну, вони не в найкращій формі. Я хотів запитати, яку роль ви відводите зараз їм у збірній? Це гравці основи чи все-таки гравці запасу будуть, зокрема, на ці найближчі три матчі у червні?
Дякую.
Дивіться, ну, по-перше, багато гравців, які не отримують той практики, які, яка, яку ми вважаємо задовільною. Але коли вони прийдуть до національної збірної, треба дивитися на них, треба... Тому ми створюємо конкуренцію на кожну позицію, для того, щоб подивитися в тренувальному процесі, як ці футболісти виглядають. Зараз я не можу вам казати, хто буде в основному складі на грі з Німеччиною, чи з Мальтою, чи з Северною Македонією. Тому зараз потрібно почати працювати, дивитись на футболістів і в тренувальному процесі вирішити, хто, хто готов на ці матчі більше.
Добрий день. Євген Щербаков, телеканал «Дім». Питання таке. Вітаємо, перш за все, з посадою вас. Довго чекали, реально. Журналісти так точно. П'ять днів до першого товариського матчу, дев'ять днів до першого офіційного матчу. Ви досвідчений тренер, ми всі знаємо, але чи не замало це буде, аби підготувати збірну до цих відповідальних матчів, попри те, що, як кажуть, суперники не найсильніші? І якщо, можливо, ви вже спілкувалися може, з футболістами і знаєте, на що розраховувати на тренувальному зборі. І таке же ще продовження, вам ще замало.
Та я вже забуду ваше запитання. Я, я не можу так відповідати три запитання.
Давайте ви тоді після відповіді ще раз поставимо, ну, наступне запитання, окей?
Чи не замало часу для підготовки збірної до перших матчів товариського і офіційного?
Ні, ви зараз... А, ну так.
Так, мало часу. А що з цим робити? Ви можете дати більше часу. Я, я запитував федерацію один чи два дні раніше зібрати збірну, але зараз це неможливо. Тому що, що маємо, то маємо. Подивимось, достатньо це, це чи ні, але ми повинні працювати з цими е, днями, що у нас є.
І наступне, чи спілкувалися ви з футболістами впродовж там останніх турів, впродовж останнього місяця, коли вже могли розуміти, що ви будете тренером збірної?
Ну, я спілкуюсь з, з багатьма футболістами, не тільки кандидатами у збірну. Тому я, я вважаю, що дуже важливо не спілкуватися, а дивитися їх у ділі. Я дуже багато дивився, дивився український чемпіонат, багато дивився чемпіонатів, де, де грають е, гравці, які претендують на збірну, на збірну України. Тому я маю достатню інформацію та дуже, дуже важливо почати тренування та побачити, в якої вони формі.
Колеги, ну давай там, бачу, Ірина вже піднімала раніше, так? Ні? Щоб не туди-сюди не ходити. Ага.
Пане Сергію, ще два коротких запитання.
Два, так? Давайте з, з одного почнемо, а потім друге.
Та по черзі.
У вас вже було п'ять запитань, і ще два.
Давно не було прес-конференції тренера збірної, розумієте? Багато питань накопичилося, але, власне, вони взаємопов'язані. Хто визначав склад збірної на цей збір?
Я визначав.
І коли почав діяти вже ваш контракт, чи там офіційно мова презентація зараз, а
Коли почав діяти мій контракт?
коли вже остаточно домовилися нарешті?
Он, он діючий. <laughs> Зараз він діючий.
Зараз він діючий. Ми домовилися з Аляйном, тому що мій контракт з Аляйном до тридцятого червня. Зараз ми отримали паперу від Аляйна, та ми можемо підписувати контракт.
Михайло, давай. Михайло, так. Передамо сюди.
Ви не повірите, два коротких питання. Сергій Станіславович, перше питання про...
Ні, я, я не повірю, що від вас коротке.
Окей, я спробую. Андрій Ярмоленко, ймовірно, буде грати, ймовірно, буде грати за «Динамо». Ви його бачили, ви поверталися в «Динамо» в хорошому віці. Як ви оцінюєте цей період та його форму?
Я взагалі вважаю, що Андрій зараз в дуже хорошій формі. Я дивлюсь на нього, як він готується в Аляйні, як він е, працює над собою, тому я тільки радію Андрію повертатися в «Динамо Київ», тому що це його рідний дом, і тут я, я впевнений, на чого, на нього чекають.
А друге питання. Вважається, що Андрій Шевченко та його штаб зламали певні стилістичні стереотипи щодо гри збірної України, вивели її на новий якийсь рівень. Чи можна говорити, що в принципі напрямок, заданий його штабом, його робота, десь близькі до вашої концепції футболу? Дякую.
Можливо, можливо, але е, важливе питання, е, коли це трапилось? Після двох років роботи, коли Андрія Шевченко усі журналісти майже вбивали за його гру, за його стиль гри, а через два роки він попав до е, чемпіонату Європи. Так, я, я пам'ятаю більш всього цей матч проти Мальти, як, як, що, що робили з Андрієм Ніколаєвичем. Тому я, я не вважаю, що дуже важливо стиль. Я вважаю, що збірна України повинна бути більш агресивною в порівнянні з останнім матчем збірної Англії. А стиль ви побачите.
Так, будь, будь ласка, прошу.
Добрий день всім. Євгеній Каранов, Суспільне спорт. Питання дуже просять колеги мої дізнатися про деталі контракту, термін і, можливо, про які завдання головні стоять перед нашим тренером новим.
Термін три роки, так. Завдання такі ж, які були <laughs> Для усіх, для усіх тренерів збірної України максимальні.
Доброго дня, Олексій Сіров, профутбол Digital. Сергій Станіславович, ви викликали до збірної Данила Ігнатенка на минулих зборах. Його не було, він провів хороший сезон в Бордо. Данилу двадцять шість. Чи вважаєте ви його основною заміною для Тараса Степаненка у збірній, якому тридцять чотири роки вже буде в цьому році, і, ну, відверто кажучи, позиція опорного півзахисника от є проблемною, тому що ніким замінити Тараса Степаненка. Дякую.
Ну, дивіться, в нас є ще Бражко, який викликаний до молодіжної збірної. Я, мені, мені подобається цей гравець. Зараз він дуже важливий в Ю двадцять один, тому я дивлюсь багато українських футболістів, і я, я бачу, бачу декілька футболістів, які можуть, можуть скласти конкуренцію і Тарасу, і Сергію Сидорчуку. Тому Даніло я знаю дуже гарно, тому що він грав зі мною в Ференцвароші, і я, я впевнений в цьому футболісті. Тому зараз у нас три гри, тому ми викликали достатньо, достатньо гравців, майже двадцять сім, може пізніше під'їде, під'їде Сергій Кривцов, тому що він у Америці. Я вважаю, що зараз ми склали достатню конкуренцію на усі позиції для того, щоб певно підготуватися до, до цих трьох дуже важливих зустрічей.
Так, колеги, чи маємо ще запитання? Ось так, будь ласка. Так, секунду зараз, що там, ну, скажи зараз мікрофончик, зараз, щоб було чути в трансляції, так.
Нагальне тоді питання, позиція лівого захисника. Миколенко, Соболь, Зінченко, теоретично вони кінець сезону пропустили через травми. Матвієнко грав за Шахтар багато. Чи розглядали, чи спілкувалися з хлопцями, чи готові вони? І якщо тих, хто назвав раніше, три були травмовані, якщо не готові, то хто займе цю позицію? Чи думали над цим? Дякую.
Ну, якщо ви дивилися лист, то ви бачили, бачили, скільки гравців на цю позицію. На жаль, ми не можемо викликати Зінченка, тому що він травмований. Ми викликали Соболя та на цю позицію та Миколенко. Подивимось, Матвієнко, як ви казали, може грати лівого захисника, але зараз його більш позиція всередині.
Можна я продовжу? Просто травмовані були Соболь і Миколенко наприкінці сезону теж. Чи є у них якісь проблеми, чи вони
Ну, Соболь вже грав останню гру сорок п'ять хвилин з Миколенко, я спілкувався, він, він був готов на останню гру, але він казав, що я лучше підготуюсь до національного збору, якщо я пропущу цю гру.
М.
Я щодо останніх, ой, наступних трьох матчів, у нас, у вас, <laughs> вибачте, два офіційних, та, два офіційних матчі, які грають важливу роль, і один рейтинговий матч проти Німеччини. Як, чи планували, як будете це розподіляти сили? Тому що перший матч проти Німеччини, і він ніби показовий, тому що проти дуже сильної збірної, але чи можете ви використовувати, чи будете використовувати там основні сили, чи все-таки буде резерв? Дякую.
На жаль, ми можемо використовувати тільки шість замін. Я вважаю, що у цій грі дуже важливо було б використовувати десять замін, але як є, так є. Я вважаю, що цей матч дуже важливий для відносин України та Німеччини, і для них це тисячний матч, і дуже важливий матч, тому подивимось. Я, як казав, для нас дуже приємно зіграти з таким, з таким суперником. Та ще раз кажу, коли я побачу стан гравців, тоді, тоді ми вирішимо, скільки, скільки хвилин і хто, хто коли буде грати.
Гаразд, колеги, так.
По цьому матчу хотів би окремо подякувати нашому, нашим колегам з Німецького футбольного союзу, тому що вони прийняли особливе таке дуже важливе рішення провести тисячний матч, свій ювілейний матч саме з Україною. І зібрані гроші з цього матчу будуть перераховані для підтримки України. Це дуже важливо, що наша збірна буде своєю грою ще і наповнити стадіон в Бремені, а також і наповнити ту підтримку фінансову та всього світу і наших німецьких колег для нашої країни в саме цей важливий час. І я дуже впевнений, я впевнений, що стадіон в Бремені буде повний, і ці, ця гра буде не тільки інформаційна для, і важлива для тренерського штабу, але і важлива для України, тому що, що зараз такі ігри допомагають всьому світу підтримати нашу країну і збирати гроші на З С У, на підтримку наших потреб для, для нашої країни. Так що дуже дякуємо ще раз нашим колегам з Німецького футбольного союзу. Це дуже-дуже велика справа. Дякую.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.